Я Волков Сергій Олександрович. На даний час я інструктор, головний інструктор бригади і штабу. До цього був я розвідником в 23-й бригаді, в першому і в другому баті. Сам з міста Кривого Рогу, працював до війни, був шахтером, електриком. Коли почалась війна, я зрозумів, що ворог збирається до нас прийти додому і, звісно, зразу пішов до лав Збройних сил України. Так як у мене є сестра, мати, батько і племянник. Моя сім'я виїхала за границю, моя донька, моїй доньці 19 років, знаходиться з матір'ю за границею. Я не хочу поки, щоб вони приїжджали. Тому якось так. Ну, я надіюсь, що все буде гаразд. Я впевнений, що буде все гаразд і ми перемогу здобудемо і не пустимо ворога. Недавно, будучи вже пораненим, я повернувся в бригаду в 23-ю, мене забрали. Я зараз інструктор. Нема у мене ноги. На жаль, бігати не можу, але ходив на виход трохи. Хотів острых ощущений, или ладно, провіритися. Ну, зрозумів, що бігати там треба бігати, трошки не виходить у мене. Ну, приношу користь, обучаю наших хлопців і мінуванню, і саперному ділу, і розвідки, і топографії, і розбираються, щоб вони розбирались в оружии. Немає значення, яким оружием користуватись, тобто, якщо здобули у ворога, вони повинні скористуватись любим видом оружия, тому хлопців треную на даний час. Сам виходець був виходцем 74-ї бригади, це розвідбат Дніпропетровської області. Потім, коли призвали мене, я сам пішов і мене взяли в это, я попав в 23-ю бригаду розвідником. І там працював, і бив ворога. На даний час працюю з людьми, які прийшли, і багато хлопців, які бажають тренуватися для того, щоб бити ворога. Я був поранений В Работіно, село Вербове. Ми проводили штурм, розмінування, так як там була логістика, і нам треба було підірвати мост і зайти, щоб ворог не мог переправляти оружие. Ми все зробили, виконали все, що нам було наказано. Повертаючись, мене визвали на рацію, я Кроль, комбат мене визиває і каже, що взводного поранили, першої роти, взводний, ні, ротний поранений. І його не можуть знайти його хлопці взводні. Я, повертаючись, повернувся, знайшов його ротного. Цемент, він дійсно був поранений, я почав його перев'язувати, потім почав його вести. Успів його затягнути в окоп, піднявся, щоб забрати його зброю і рацію, по мені вистрелив танк і мені відірвало ногу сразу. Я, чесно говоря, сразу не поняв даже, що со мною трапилось, так як не болі, нічого, я просто упав, побачив, що ноги нема, перетягнув себе, визвав в рацію Батяня, Батяня, ну це комбата я визивав, що я поранений. Комбат, ну Техас, він почув, прислав до мене хлопців ротних, прийшли пацани, перетягнули мені ногу і під вогнем мене витягли. Ну, естественно, Техас на свій страх і риск, бо я був дуже поранений, мене ще в спину до цього, я навіть не зрозумів, що со мною трапилось, до цього у мене в спину стрільнув снайпер. І в мене пробита нема легені, півлегені і ребра, я настоящий мужчина. І Техас узнав, що со мною трапилось, і попросив лікарів, а так як вони мене знали, лікарі, я везде ходив, був людиною известной, що во втором баті, що в первом. Мотолыга спустилась там, где никогда она не ездила, спустилась, дівчата мене забрали, грубо говоря, з нуля. Мене хлопці витягли, майже там кілометр тягли мене, а комбат дав указання, що спуститися і забрати мене. А ще комбат відправив, зам будущий комбата був такий у нас Рома Марс. Він теж прийшов подивитися, що з там не трапилось. Ну, коротше, все нормально. Я живий, здоровий. Я багато благодарен хлопцям. Вони, на жаль, загинули. Це були Промінь і фізрук. Це найкращі теж були взводні і ротні. Вони, на жаль, загинули. Я хотів передати привіт, ще лежачи у Львові Привет, а комбат говорит, что их нет. Ну, естественно, когда я лежал в госпитале, я попросил комбата, чтобы он меня забрал, так как я был уверен, что я смогу ходить на искусственной ноге. Вот она. И я прекрасно хожу, майже. Ну, трошечки є, конечно, изменения, бігати не можу. Ну, я впевнений, що прогрес іде вперед. І я зможу бігати і далі бити ворога. Може, все-таки, це мені, до речі, ставив протез Віталій Володимирович Кличко. Велике-велике йому дякую. Це протез електронний. Дуже багато коштує, мотобок німецький. Ну, вийшов вже американський, кажуть там, що вже можна і бігати. То, може, відпустять в отпуск, поїду попросюся. <laughs> Шучу, до речі, я був в отпуску 7 суток. Ходив на вихід, до речі. Не хотіли мене пускати, але я попросився, сходив. Відчув, як заново виділяється адреналін, як працюють хлопці. Мене дійсно опять забрав комбат, <laughs> знайшов погоду, туман, за мною прислали Макс Про і мене забрали. Ну, на той момент я приніс користь батальйону нашому, відвіз другу EcoFlow нове, так, щоб воно було заряджалось, так, як щоб воно були рації. І отвіз, естественно, для Старлінга, которая накрывается, накрывачка для того, чтобы не выделялось тепло. Так как, находясь там, неоднократно до нас стучалось у двері і FPV, і трошечки нас шугали стволкою, і трошечки по нам били кабами. Ну, все добре. Ми живі, здорові. А, до речі, коли уходив, був туман, Анатолійович прислав, ну, Техас, це мій комбат, которого я дуже-дуже поважаю. І вважаю, що це один із найкращих воїнів на даний час. Прислав за мною Макс Про, і коли воно приїхало, ще не доїхавши, негодяї били градами по квадратам, так як не знали, де хто, тому що був дуже густий туман, і трошечки підпалили мені куртку. Ну да, дійсно спугався, <laughs> трошечки адреналін пішов. Ну, а так все добре. Будемо працювати, будемо жити. Що ще робити? Не хотілося б віддавати ні сантиметра негідникам.